Рятівник, диванний психолог, людина, яка завжди допоможе і буде поруч. Якщо це про тебе, то давай відверто поговоримо. Я така сама людина, і насправді я розкажу зараз свій досвід, як я з цим впоралась, зараз впораюсь. Боже, Даша, ти на українській філології вчишся, блін. Ну, коротше, зараз як я з цим працюю, я не буду це вирізати, це живість. Знаєте, я зрозуміла, що реально мене використовують мої друзі навіть, тому що вони бачать в мені тільки ось цей ходячий Google, який розкаже їм, що робити в тій чи іншій ситуації. Хоча насправді я не ходячий Google, я така сама як людина, як і інші, і я не можу знати, як кому буде краще. Так ось, в певний період свого життя я зрозуміла, що мене дратують такі люди, я їх почала потихеньку прибирати зі свого життя, просто з ними припиняти спілкування. І тут стало питання, що ж робити з цим поривом всім допомогти? По-перше, я зрозуміла, що його краще спрямувати в свою професійну діяльність. Тобто тепер я там веду заняття з дітьми, там педагогіка, там психологія, ми з ними говоримо. А, ну, педагогіка, в сенсі українська мова я їм викладаю. Коротше, і як я прям себе в моменті зупиняю від цього, щоб не дати непрохану пораду. По-перше, я питаю в людини, тобі треба порада? Ти хочеш, щоб я тобі сказала свою думку? Найчастіше люди кажуть, що так, а й тут треба бути обережним, щоб не нав'язувати це як є стовідсоткову відповідь. Але якщо кажуть ні, буває таке, то я якби ну, намагаюсь не лізти. Але якщо цей порив в мене залишається, або якщо я не можу людину спитати, що як саме тобі допомогти, чи хочеш ти пораду, це як саме найголовніше, так? Кожен хоче отримати різну допомогу і підтримку. То тоді я собі кажу стоп-фрази від оцих непроханих порад в своїй голові. Запам'ятовую. Я за це не відповідаю. Це її або його вибір. Я на це не впливаю. Я не впливаю на те, як людина думає, як вона обирає, навіть якщо це моя найближча людина, якщо це мені не дуже приємно. Це її вибір. Я маю його поважати і, в принципі, поважати особисті кордони іншої людини, якщо я хочу, щоб поважали мої. Потім я кажу собі, що насправді це круто, що я за це не відповідаю, тому що я не можу відповідати за те, що зробить інша людина, бо тоді, якщо їй щось пораджу стовідсотково, вона піде це зробить, наприклад, там, кине свого хлопця. Мені реально, ну, нещодавно, типу, подружка зверталася з тим, що, типу, що там робить з хлопцем, що там робить з хлопцем? Я кажу, я не можу тобі сказати, тому що якщо я тобі там скажу його кинути, то ти підеш кинеш, прийдеш до мене, скажеш, що ти винувата. Або якщо навпаки там щось там будувати далі. Тобто я можу висловити свою думку, або, але казати кілька варіантів, а не так, що от стовідсотково роби так і все. Ви готові будете нести відповідальність за наслідки? А як ви можете нести відповідальність за наслідки? Ммм, цікаво, ніяк. От і все, і ви ще й будете винні. І таке часто бувало. Тому тепер я питаю перед тим, як допомагати. Потім я себе зупиняю цими стоп-фразами, мені дійсно стає легше. Тоді я просто перемикаю фокус на своє життя. Це взагалі окрема тема, тому що краще ці всі рятівницькі здібності спрямовувати в професійну діяльність, там, допомагати людям за гроші, або просто хоча б як якесь волонтерство, але людям, які в цьому зацікавлені. І це набагато більше віддачі буде тоді.